Мене велика честь бути сьогодні поміж вас і бути на цьому святому для кожного українця місці. Напевно, ви помітили, що навіть під час хвилини мовчання пташки співали тут якнайдужче. Я переконаний, що ті хлопці, наші з вами побратими, із вирію, із світу кращого життя. Вони чують наші слова, чують наші думки, вони чують нашу щирість і, можливо, інколи розмовляють з нами мовою птахів. Це для того, щоб ми з вами не забували, заради чого ми тут, заради чого ми боремося, живемо і об'єднуємося для національної дії. Для мене особисто українська держава, а тут сьогодні було дуже багато сказано саме про сучасні завдання на сучасному новому етапі державотворення. Так от для мене українська держава образна. Я не корпоративіст, але образно це і не солідарист, це корпорація українського народу. Так сталося, що всі основні корпорації, які виникли протягом останніх 30 років перерозподілу власності, потоків, вони виявилися очолені або не українцями, або малоросами. Ну, в кращому випадку, знаєте, такими хорошими, добротними господарниками-хохлами. І так сталося, що єдина в дійсності корпорація з колосальними можливостями бюджетними, адміністративно-управлінськими, структурними, це корпорація під назвою Українська держава. Це не СКМи, це не приватбанки, навіть уже зараз частиною і націоналізовані. Це українська держава. І величезна задача на сучасному етапі для кожного українського державника, патріота і націоналіста опанувати інструменти цієї держави на користь нашої нації. Протягом усіх визвольних змагань нам це не вдавалося зробити. Ми не змогли виповнити українську державу життям, а тим паче українським змістом в усі попередні періоди. Зараз, я переконаний, зможемо. В тому числі завдяки силі тих хлопців і дівчат, які дивляться на нас і які не дадуть нам схибити з цього шляху.
Дуже складний час зараз. Були дві успішні мирні революції, були два успішних майдани. І на третій майдан у нас з вами немає ані часу, ані можливості, ані карт-бланша. Майдан в умовах війни, ми всі чудово розуміємо, закінчиться поразкою для кожного з нас і для нашої нації. Це дуже складний шпагат, це дуже складне надзавдання для українських національно-патріотичних сил виграти в цьому змаганні, структуруватися. А особливо зараз важко, бо ми в суспільстві спостерігаємо втрату довіри. Ми спостерігаємо колосальну психологічну фрустрацію, відкат, морально-психологічний. Я думаю, що багато хто з нас стикався з ситуацією, коли вже бракує сил, коли ти сам уже хочеш записатися або навіть не рефлексуючи, просто вивергаєш потоки зради, коли ти сам стаєш на шлях істерії, на шлях паніки. Ну, принаймні, знаєте, я себе на цьому ловлю. Інколи у Фейсбуці, а інколи просто сам на сам. І тут це колосальна задача для кожного з нас діяти і не розмінюватись. Діяти і не впадати в істерично афективні стани масової свідомості, які зараз за допомогою соцмереж ширить наш ворог. Причому ворог зримий і незримий. І найбільш небезпечний не той ворог, що в Кремлі, і не той ворог, що на Банковій. Бо часто ці вороги просто відображення нашого внутрішнього ворога, який заважає нам діяти. Ці вороги часто густо є відображенням нашої української національної ментальності і традиції. Ми в дійсності можемо перемагати на коротких дистанціях, ми прекрасні повстанці, але ми погані державотворці. Я от поділюсь своїм власним досвідом, як народний депутат, як людина, яка була незадоволена тим, що відбувається в країні в 2015 році, коли ми бачили наступ влади, переляканої Майданом, вже нової начебто влади, вже начебто кадрово оновленої, перезавантаженої частково. Коли ця влада, перелякавшись, почала саджати патріотів по в'язницях. Я дуже багато часу провів в судах, я дуже багато займаюся правозахисною діяльністю, як співзасновник правозахисної групи «Січ». І чесно вам скажу, от перша моя реакція була там не просто вийти з блоку Петра Порошенка із фракції, я це зробив.
а й вийти із коаліції. Ну якось так склалося життя, я зупинився, я цього не зробив. Я просто, можливо, навіть забув в гарячці написати заяву про вихід із коаліції. І сьогодні цю свою, можливо, хвилинну тодішню слабкість, я розумію, що це, напевно, був голос провидіння. Бо якби я і ще декілька народних депутатів за цими мотивами написали заяву про вихід із цієї недокоаліції, в якій наш голос не чують, в якій не розглядають наші законопроекти, яка голосує часто густо не з нами, членами цієї коаліції, а суголосно з опозиційним блоком. Так от, якби ми вийшли з цієї коаліції, і я би вийшов із цієї коаліції, напевно, ми би спричинили парламентську і державну кризу, якою однозначно скористалися би або проросійські сили, або різного роду популісти, які рядяться в шати патріотів. Тому, друзі мої, оскільки ми з вами вибрали інший модус, модус дії, підкріплений ідеологією українського націоналізму, підкріплений метою здобуття справжньої української соборної самостійної держави, а не модуси потоку слів із телебачення, то у нас з вами є шанс перемогти і нарешті отримати українську державу. Давайте всі разом, всі разом, замість ідеології національного розбрату оберемо ідеологію національної єдності. Замість чергової провокації на Майдан, який призведе до краху української держави, спроможемося створити ту силу і громадську, і політичну в підсумку, яка реалізує вимоги Майдану і першого, і другого, як революцію зверху. Бо в такому разі ми зможемо і зберегти державу, і реалізувати наші програмні цілі. І, шановні друзі, ще раз хочу вам всім подякувати за те, що бачу ваші світлі очі, чую ваші міцні і щирі слова. Слава Україні!